Такі парасолечки хитаються. Ось так виглядає. І якщо придивитися, ось там є оглядовий майданчик. Трішки ближче покажу вам цей пам'ятник Шевченка і фонтанчик. І дійсно напис на бордюрах є. Чернівці ми можемо побачити. Всім вітання з Чернівців. Я приїхала в це місто сьогодні вранці. Буду забирати маму, вона в мене гостювала у своїх родичів в селі. Тож 4 місяці гостювала, пора й додому їхати. Тож забираю, і завтра ми будемо в обід їхати автобусом. Щось коїться з квитками на потяг, я не змогла їх купити. Ні в Чернівці, ні з Чернівців до Києва квитків немає. А зараз я йду по парку Шевченка, тут тіньочок дуже гарний. Дуже зараз вітер ще великий і дорога поруч. Тож я ось так зайшла, щоб було більш-менш не так і вітер відчувався, і шум від траси. Наш автобус зранку приїхав на 2 години раніше. Я вже в 7 годин була біля готелю. А поселення, як зазвичай, після 14. Попросилась і мене заселили десь в 10 годин, але в той номер, що був. Парк дуже великий, там є ще атракціони туди далі, якщо піти, є кафешечки, зони відпочинку, лавочки, але я зараз іду на центральну площу до міської ратуші. Зараз я вже вийшла з цього парка Шевченка і буду рухатися по головній вулиці. На ній, до речі, ж мій готель знаходиться, він за 20 хвилин до автостанції. Але ми будемо брати таксі, бо важкі валізи у нас, і йти 20 хвилин <laughs> теж не хочеться з важкими валізами. Так що ось там позаду парк, вхід в парк. Ну, а я рухаюсь вперед. А тут я вже вийшла до Армянської церкви. Так, заходити всередину не буду, там, я думаю, зачинено, да, ворота зачинені, брама. Так що ось тут є ще ось така споруда.
Кафешка «Гном», домашня кухня. Зайду гляну. А тут ось таке меню, можна буде вибрати щось поїсти. Хто проголоднів, то на зворотньому боці я, мабуть, заберу з собою їжу. Є ще тістечка і кава. Так що водичка можна взяти на зворотньому боці. Сьогодні вівторок, людей мало на вулиці. Але, думаю, далі буде більше, бо я зараз вже скоро підійду до міської ратуші, до площі, де ця ратуша знаходиться. Такі цікаві старенькі будиночки. Так, а ось там вдалі вже і ратуша. Сьогодні ми ще пройдемося з вами пішохідною вулицею, яка має назву в честь української письменниці Ольги Кобилянської. А це буде трохи пізніше. Ось так виглядає ця вулиця головна. Бруківка тут особливий <laughs> колорит додає місту. Так, ми вже з вами за крок до площі. Виходимо. Тут ми бачимо, попереду буде пам'ятник загиблим воїнам, а позаду мене якраз і буде міська ратуша. Зараз я перейду на інший бік і покажу вам. Тут дуже симпатично, гарненька така площа з квіточками. О, водичка розпилюється, <laughs> якщо жарко кому. Я думаю, буде видно вам і ратушу. До речі, в 12 годин кожного дня грає сурмач на майданчику оглядовому на ратуші. Він грає уривочок з Марички. Грає на всі чотири сторони світу. Ось так виглядає. І якщо придивитися, ось там є оглядовий майданчик. Підніматися, я не знаю, чи можна всім туди, але Сурмач грає, <laughs> його, знаю, знімали неодноразово для різних передач. Трояндочки тут насаджені, гарненько. Так, і на тому боці ось така споруда, пам'ятник загиблим воїнам і Шевченка. Трішки ближче покажу вам цей пам'ятник Шевченка і фонтанчик. Ну, тут люди ще поруч фотографуються. Буду намагатися їх не знімати. Так, ще там купаються в фонтані, бачу молодь. О, так. Зараз будемо вже рушити далі. Сподіваюсь, вам сподобається ця прогулянка. Так, я вийшла к храму, звернула в кінці площі на вулицю Руська. <laughs> Руська. В Чернівцях є вулиця. Ось храм. Йду назад. Ось саме тут, за моєю спиною, і починається пішохідна вулиця імені української письменниці Ольги Кобилянської. І ми зараз з вами туди підемо. З лівого боку від міської ратуші. Зараз я перейду на інший бік. Оп. Так, ось тут починається ця вулиця. А зверніть увагу на цей будиночок з такою вежею. А тут колись була кав'ярня. А пізніше в цьому будиночку був клуб шанувальників кави. А там збиралися письменники, музиканти, поети. І вони за чашечкою кави вели такі неспішні шляхетні бесіди. І кажуть, що навіть тут була сама Леся Українка, пила каву. Саме тут. Раніше була кав'ярня з назвою Габсбург. Так, ось вона, вулиця Ольги Кобилянської. Ця вулиця має 300-річну історію. І вона за весь свій час існування мала декілька назв. Раніше вона ще називалася Панська.
Бруківка, вона перероблена десь у 2008 році, була реконструкція і пліточку поклали. А на бордюрах є напис міста Чернівці. Ось так виглядає ця дуже така вайбова вулиця. І дійсно напис на бордюрах є. Чернівці ми можемо побачити. Раніше цю вулицю дуже оберегали. Її ретельно мили водою з милом. І двірники, які тут працювали, це не прості робочі. Щоб потрапити на таку роботу, людина повинна бути вченою. Вона має знати мови різні. Бо по цій вулиці дуже раніше, ну і зараз теж, люблять прогулюватися іноземці. Ну і для чого потрібно, щоб двірник знав мови різні? А для того, щоб він міг відповісти іноземцям на їхні запитання. Якщо вони щось запитають, щоб двірник зміг відповісти. Так що ось так. В цій вулиці зараз багато магазинчиків, кафе, кав'ярень. А раніше торгівці, які приходили на цю вулицю торгувати, вони спочатку повинні були <laughs> дуже ретельно помити ноги, витерти, щоб вони були чистенькі. Тож, як я кажу, за вулицею дуже дбали. Так, а ми зараз йдемо і бачимо, що скільки вже людей тут відпочиває по кафешкам. Є квіточки, вазончики. Дуже гарненька вулиця. А будиночки. Зверніть увагу, на цій вулиці було закладено перший будинок з цегли. Будиночки були двох-трьохповерхові, як ви бачите, і вони будувалися австрійськими архітекторами. Тому ви можете побачити цей стиль європейський. І якщо ви будете прогулюватися цією вулицею, ви будете відчувати себе, ніби ви опинилися в якомусь невеличкому місті Європи. Ось така гарна тут атмосфера на цій вулиці. А ввечері тут теж дуже красиво, бо тут багато-багато вогників. Кафе запалюють, вмикають, і теж дуже красиво стає. Так, ось парасолечки різнокольорові.
Зараз я йду і чую теж іноземну мову. Тож іноземці є, і вони прогулюються цією вулицею і зараз. Ну, тут приємно прогулюватися. Дуже цікаво. Такі парасолечки хитаються на повітрі. Ось така вулиця. Якщо ви ще не були, не гуляли по цій вулиці, я раджу вам сходити обов'язково, якщо ви будете в Чернівцях. Люди відпочивають, грає музика. А я ось вам трошечки невірно сказала, що тоді раніше торговці, які приходили, вони не ноги мили, а взуття своє. Своє взуття витирали ретельно, щоб було чисто. Дуже красиві кафешечки, так і хочеться присісти десь і відпочити. Ось і музики грають. Хочу ще вам розповісти про одну <laughs> цікаву легенду, яка була в ті часи. Легенда розповідала, що нібито цю вулицю настільки любили, що її підметали трояндами, квітами. Ось так, ось така легенда. Але насправді ніхто не знає, <laughs> чи було таке, чи ні, бо немає ніяких підтверджень офіційних. Тож, тільки це легенда. Я вже не знаю, коли я ще приїду в Чернівці. Мабуть, не скоро. Так що поки що насолоджуюсь прогуляночкою. І дуже всім дякую за перегляд відео, за коментарі, вподобайки. А ми з вами ще не прощаємось, ми ще прогуляємось. Ще зараз ми підійдемо до такої родзинки цієї вулиці. Це кована карета металева. Там зараз біля неї фотографуються. Ця карета була подарована місту від ковалів. І вона тепер прикрашає цю вулицю. Так, ось така вона цікава, дуже красива, історична карета.
Рідному місту подарунок до 600-річчя від Сталекс, виконана майстрами і прізвищем. Ось така тепер прикраса на цій вулиці. Родзиночка. Ну, а з правого боку ви вже можете побачити армянську церкву. Ми якраз з іншого боку підійшли. Я далі не піду, мабуть. А зараз хочу повернутися на вулицю Головна. Так, тут поруч є морозиво з різними смаками можна придбати. 210 гривень три кульки і 70 гривень одна. Ось таке морозиво з різними смаками. Так, ну а я хочу вам нагадати, що ми зараз пройшлися вулицею Ольги Кобилянської, яка раніше мала назву Панська, бо тут пани жили в цих будинках дуже гарних на той час. А поруч тут є обласний краєзнавчий музей. Так що кому треба, може прийти. Ну, а з цього боку армянський храм. Ось такий пам'ятник є, Колиска миру на честь встановлення побратимства Чернівці, Солт-Лейк-Сіті, США. Так, ось такий. Це я зараз і йшла по вулиці Героїв Майдану. Думала, що заблукала і проскочила ось цей собор, який реставрується. Роботи по реставрації тривають, колись його відкриють і, може, колись я ще приїду в Чернівці і покажу вам. Уявляєте, скільки треба сюди вкласти зусиль, щоб відновити цю пам'ятку архітектури. Такий гарненький тут парк є, можна на лавочці посидіти, відпочити. Так, і ще є пам'ятник один.
Йозеф. Я трохи не туди звернула і пішла собі. Тому зараз пройду через парк Шевченка і вийду на вулицю Головна. І в готель, там, де мама чекає. Тож я повертаюся.
Тут люди.
Відпочивають, всі кайфують.
Всім дякую за перегляд відео, за коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!